Мої вітання всім добрим людям. Нещодавно українські сили оборони, українські, український ГУР, українськими дронами нанесли удар по Таганрогу, по авіаційному науково-промисловому підприємству імені Берієва, яке займається оснащенням літаків А п'ятдесят, А сто, які рашисти готують до серійного виробництва для заміни А п'ятдесят оцих літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Також там обладнуються апаратурою літаки так званого судного дня і підтримуються в робочому бойовому стані. Підтримуються теж в бойовому стані протичовнові літаки Ту сто сорок два. І підприємство виробляє, це вже не обладнання, а саме виробництво з нуля, можна сказати, літаки амфібії Б двісті «АЛЬТАИР». От саме про ці літаки хочу розповісти. Ну, але перед цим можна пару слів сказати, що під час цього останнього удару українськими дронами був пошкоджений черговий А п'ятдесят літак Д Р Л В. Це саме той літак, це його вже друге пошкодження. Перший раз він попав під удари дронами на аеродромі Мачулищі під Мінськом ще навесні дві тисячі двадцять третього року. Ну і тепер вже, коли ремонтувався після того пошкодження і модернізувався з А п'ятдесят на А п'ятдесят У, от сталося це, це друге пошкодження. Наскільки воно серйозне і наскільки воно е, довело цей літак до е, небоєздатності, умовно кажучи, е, чи зможуть вони відновити і наскільки на це час, е, часу піде, якщо зможуть, е, наразі поки що невідомо. Е, також під, під час цього е, удару е, був пошкоджений ще один літак, який саме, про це поки що не говориться, но, бо влучання були в промислові в цехи, там, де виробляються оці літаки. А виробляється підприємство, як я вже сказав вище, оці Б двісті літаки-амфібії. Тобто був пошкоджений якийсь з цих амфібій. Наразі в виробництві ну, дві одиниці, наче В такій в суттєвій стадії готовності. Це один виробляється для Алжиру і один для міністерства, так званого Міністерства надзвичайних ситуацій Руського рейху. Який саме був пошкоджений, поки що невідомо. Чекаємо інформації. Так от, маленький такий, ну, ремарка, чи як воно, що це підприємство імені Берієва в Таганрозі треба бомбити, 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 обстрілювати, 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 щоб наскільки можливо знищити його, вивести його з ладу, щоб він, щоб воно, це підприємство, не могло і займатися А п'ятдесят, оснащувати їх апаратурою і будувати саме оці літаки амфібії. Ну а тепер повертаємось до головної теми цього відео про ці літаки Б двісті «АЛЬТАИР». Це реактивний літаючий човен-амфібія універсального типу. Він був розроблений саме на цьому підприємстві і розроблений і побудований саме в Таганрозі на підприємстві імені Берієва. Призначення цих літаків для пожежогасіння, пошук і рятувальні операції, морське патрулювання, ну а також вантажні та пасажирські перевезення. Розроблявся він ще в Совєтському Союзі в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Почалась розробка. Це була така цивільна версія, зменшена, в принципі, майже вдвічі менше, ніж бойовий військовий А сорок «Альбатрос» протичовновий, до речі, який і на той момент, і на, на сьогодні це найбільший літак-амфібія в світі. Перша модель цієї амфібії Б двісті була показана на Паризькому авіасалоні в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. В період так званої перебудови Берієв, який в той час керував підприємством, на честь якого сьогодні і названо це підприємство, він потребував кошти для розробки і для будівництва нового літака. Ну і він звернувся до Іркутського авіаційного об'єднання, яке сьогодні має назву Іркут, для створення цього такого літака. Іркут був, ну тоді ще не Іркут, Іркутський цей авіазавод, він був зацікавлений в співпраці, бо тоді, в часи тієї так званої перебудови, перестройки, хай буде мовою оригіналу, Була потреба в конвер-, в конверсії, бо виробництво всього військового дуже-дуже скорочувалось, бо Совєтський Союз виробляв всього військового неймовірно багато, і спочатку, з початку закінчення холодної війни і з початку тієї так званої перестройки ну, спала потреба в такій великої кількості зброї. Ну і от домовились це підприємство Берієва і Іркутський авіазавод на виробництво цих літаків. До речі, сьогоднішній Іркут, він є власником Таганрозького цього об'єднання імені Берієва, а сам Іркут, він належить Об'єднаній авіастроїтельній корпорації, яка в свою чергу на дев'яносто два відсотки у власності рашистського Ростеха. Ну, як заявляли ще тоді, давно, на самому підприємстві Берієва і ну, в різних там рекламних і розповідях про цей літак, що, що вони створили унікальне, аналогов нетне обладнання, яке дозволяє літаку низько летіти над водою і забирати цю воду, не сідаючи на поверхню води, тобто на ходу завантажувати цю воду. Ну, звичайно, це пришвидшує забор води і для гасіння пожеж це дуже суттєвий такий момент. Перший політ прототипа літака Б двісті відбувся двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Перші чотири екземпляри були вироблені на Таганрогському цьому заводі імені Берієва, а потім вже серійне виробництво почали виробляти в Іркутську. І з дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий рік в Іркутську було, в Іркутську було зроблено, вироблено сім літаків. Ну, але в десятому році було прийнято про повернення виробництва цих літаків до Таганрога. Ну і далі і на сьогодні ці літаки виробляє саме ТАГАНРОГ. Вироблено десять літаків на теперішній час і вісім в стадії будівництва і замовлення. Перший політ, як я сказав, був, відбувся в дев'яносто восьмому році, а перший зліт з води був проведений десятого вересня, теж вересня, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І це вже було в Таганрозі. В дві тисячі третьому році потенційний ринок цих літаків, ну як оцінювали самі розробники, виробники рашистські, оцінювали в триста двадцять літаків протягом десяти років. Ну, це, як в Україні кажуть, не сталося, як гадалось. Звичайно, ніякі, ні про які триста двадцять мова не йде і не може йти, а тим більше зараз після початку, спочатку однієї першої фази війни в дві тисячі чотирнадцятому році і тепер вже в дві тисячі двадцять другому санкції і ледь не можна ставити хрест на виробництві цих літаків. І великий хрест має поставити, мають поставити українські Збройні сили. Як я вже казав вище, що треба нищити цей завод, це підприємство, щоб воно нічого не могло робити. Перший серійний літак був переданий Міністерству надзвичайних ситуацій тридцять першого липня дві тисячі третього року. Далі отримали ці літаки Міністерство надзвичайних ситуацій Руського рейху шість одиниць і один літак іркутського виробництва отримав Азербайджан. І це був, був перший, перший, перше постачання літака на експорт, скажімо так. <clears throat> Ну і після перенесення виробництва з Іркутську в ТАГАНРОГ, перший літак, виготовлений вже в Таганрозі, був поставлений на початку дві тисячі сімнадцятого року. Тобто до одинадцятого року Іркутськ і лише з сімнадцятого року серійне виробництво в Таганрозі. Ну і збудовано, як я вже сказав, десять серійних Б двісті, в тому числі шість для Міністерства надзвичайних ситуацій з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, три одиниці для військово-морських, військово-морської авіації Руського рейху. І один був поставлений вже з виробництва Таганрогу для Алжиру. Він був поставлений двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року, вже під час активної фази, другої активної фази війни Руського рейху проти України. Ну, після квітня дві тисячі вісімнадцятого року, через декілька місяців після того, як Україна таки нарешті заборонила постачання двигунів після, за анексію Криму, лише вісімнадцятий рік, ну, ми пам'ятаємо про що виробляло і, ні, не виробляло, що витворювало керівництво і е, головний акціонер е, Запорізької Моторсічі на чолі з тим е, покидьком Богуслаєвим. Е, ну, от, от тому так аж, аж от до дві тисячі вісімнадцятого року двигуни постачались фашистську Росію для будівництва цих літаків. Після того вони хотіли замінити своїми двигунами, домовлялись і хотіли імпортні ставити двигуни, була домовленість з Францією, ну але після лютого двадцять другого року, після початку другої фази, активної фази війни, санкції, під санкції попало і саме підприємство Берієва, ну і, звичайно, заборонена поставка будь-якого і обладнання, і деталей, і, і двигунів. Ну і тепер вони намагаються створити щось своє.
Воно якось так не дуже виходить, так як, ну, у них взагалі, якщо вони нічого не вкрали, самі вони зробити майже нічого не можуть. Пару слів про ті літаки, що вони з себе уявляють, тактико-технічні характеристики. Злітна вага сорок одна тонна, це коли злітає з суходолу, а максимальна сорок дві тонни. В варіанті зльоту з води тридцять сім і дев'ять десятих, тобто майже тридцять вісім тонн. Тобто різниця є, з води він має злітати трошки легший. Вага порожнього літака двадцять сім і шість тонн, вантаж в вантажному варіанті сім з половиною тонн. Довжина тридцять два метри, розмах крил тридцять два і вісім і заввишки літак вісім і дев'ять десятих метра. Максимальна швидкість сімсот десять кілометрів на годину, крейсерська швидкість п'ятсот шістдесят кілометрів на годину. Екіпаж два пілоти, може злітати зі смуги тисяча вісімсот метрів, а якщо зліт з водної поверхні, то не менш дві тисячі триста метрів. І щоб глибина була не менше, ніж два і шість метра. І е, може злітати при е, хвилях один і три метра, тобто приблизно до трьох балів. Е, ну, я вже казав, що це е, е, він універсальний літак, багатоцільовий, він може використовуватись як і як протипожежний літак-амфібія, як вантажний, як пасажирський, як повітряна санітарна машина, пошуково-рятувальний, протичовновий. В варіанті пасажирського кабіна на сімдесят два пасажира, як санітарна машина до тридцяти пацієнтів на ношах, плюс сім сидячих місць для, ну, чи для медиків, чи для супроводжувальних осіб. В варіанті пошукового рятувального варіанту може вмістити сорок п'ять осіб. В варіанті протипожежного має вісім ємностей для води на дванадцять тисяч літрів. І, до речі, те, що я казав, що він летить над, над водою низенько і зачерпує цю воду, так для повного зачерпування всього об'єму води, який він може в собі нести, за чотирнадцять секунд. Ну, це дійсно так Ну, серйозна цифра. Дальність перельоту три тисячі триста кілометрів, а дальність в максимальному навантаженні тисяча чотириста кілометрів. Максимальна стеля вісім тисяч метрів. На сьогодні у кого є ці літаки і в якій кількості? Руський Рейх на сьогодні має Міністерство війн та вбивств, замовило три одиниці. Перший був поставлений в дві тисячі двадцятому році. Міністерство надзвичайних ситуацій замовило вісім одиниць. В експлуатації, до речі, у цього міністерства з дві тисячі третього року ці літаки. Ну і на, на сьогодні експлуатуються дванадцять одиниць. Ну і серед цих дванадцяти сім в льотно-придатному стані і ще два доводяться до льотного стану. Одна одиниця знаходиться, точніше дві одиниці знаходяться на, у самого підприємства Берієва, один в робочому стані експлуатується, а один на зберіганні. Одну одиницю має Азербайджан, це те, про що я казав, що це перша була експортна поставка ще в дві тисячі восьмому році і експлуатує Азербайджанське міністерство надзвичайних ситуацій. Алжир, для якого першу одиницю вже поставили, зараз добудовується друга, якщо це не вона пошкоджена під час останнього удару, а всього Алжир замовив чотири одиниці з можливим придбанням ще двох. Треба зробити, щоб ні Алжир не міг дозамовити, ні Руський Рейх не міг продати Алжиру. Ще раніше були, замовляли Чилі дві одиниці, плани були в двадцятому році, ну а вже на двадцять третій рік, рік замовлень немає, анулювали. Ну і що, наприкінці повторюсь те, що вже третій раз скажу, що треба це підприємство нищити, атакувати, величезною, не, не, не жаліти туди відправляти дрони, воно того варто і треба це підприємство знищити. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Слава Україні, слава З С У і до побачення.